Для кожного з нас День міста – це незабутнє свято. Дуже схотілося приготувати таку кашу, як готувала колись на День міста. У бульйон, качиний бульйон, в якому варилося багато моркви, я вкидаю отак дрібненько порізану картопельку. Картопельки повинно бути 2 штуки великих. Трішечки я вже вкинула, а це докидаю для того, щоб показати на відео. Гарно помішаємо, накриємо кришечкою і залишимо варитися на 10 хвилин. Збавили температуру. Картопля з м'ясом кипить при температурі 600 градусів. Прикриваємо кришечкою, не закриваємо, а тільки прикриваємо і готуємо пшоно. Промите в 10 водах пшоно ми залили двічі кип'ятком для того, щоб позбавити його горічі. Відкриваємо кришечку і засипаємо сюди отаку чашечку пшона, десь грам 200. І розмішуємо. Добавляємо пів чайної ложечки гіркого меленого перцю, додаємо температуру і накриваємо кришечкою на 5 хвилин. Через 5 хвилин температуру збавляємо до 600 і на такому невеличкому бульканні хай прокипить каша хвилин 25 або і більше, трішечки, півгодинки. Кашу періодично помішуємо, Помішуємо. І кришечкою прикриваємо. Не закриваємо, а тільки прикриваємо. І залишаємо варитися, теж періодично помішуючи. Картопля повністю зварилася, але каша получилася трішечки густуватою. Через те ми додамо в кастрюлю небагато кип'яченої води. Отаке горнятко. І ставимо варитися далі. Отут уже кашу треба помішувати частіше. І прикриваємо кришечкою. Добавляємо вогонь буквально на хвилинку до 1000. І знову зменшуємо, доварюємо кашу, помішуючи. Кашу відкриваємо, пробуємо на сіль, оскільки ми додавали водички. Добавимо трішки солі за смаком. І хто любить лавровий листок. В нашій сім'ї, на жаль, лаврового листка не люблять. Наша каша готова. Насипаємо тарілочку. Смачно.